Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунав вибух в лікарні, в якій лежить Фіцо, пролунав вибух. Палата Фіцо та ще одного словацького генерала загорілась. Словацький генерал також був в реанімації після нападу на Фіцо, стріляли і в нього. Втім, цю інформацію словаки приховали, пишуть, що тіла прем'єра та генерала встигли евакуювати, вони були у відключці. Ситуація загострюється, втім інформацію у ЗМІ ви не побачите, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, якого поранили 15 травня, ще декілька днів не будуть транспортувати до Братислави через стан його здоров'я. Про це заявив міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк, повідомляє видання «Актуаліті». За словами Каліняка, питання переведення Фіцо з лікарні імені Рузвельта в Банській Бистриці не буде актуальним ще декілька днів. Він додав, що прем'єр ще не у тому стані, щоб його можна було перевозити. Проте він підтвердив, що стан здоров'я Фіцо стабільний. 15 травня на Фіцо вчинили замах. Словацькі ЗМІ повідомили, що прем'єр підійшов до людей на вулиці, після чого пролунало кілька пострілів, і він упав на землю. Інцидент стався в місті Гандлова, розташованому за 150 кілометрів від Братислави. За даними джерел, Фіцо дістав 2-3 поранення, ймовірно, у кінцівки, груди і живіт. Загалом було зроблено 5 пострілів. Пізніше з'явилися фото підозрюваного, його затримали. Це 71-річний Юрай Цинтула, письменник і прихильник опозиційної партії «Прогресивна Словаччина». Як повідомляли словацькі видання Денік Н і Рефрешер, стрілок заявив, що не згоден із політикою словацького уряду. Уночі 16 травня лікарі провели операцію прем'єр-міністру Фіцо, його життю нічого не загрожує. 17 травня видання Денік Н повідомило, що Фіцо прийшов до тями після чергової операції. 16 травня поліція Словаччини висунула звинувачення чоловіку, який намагався вбити прем'єра країни Роберта Фіцо. Йому загрожує довічне ув'язнення. 18 травня суд узяв його під арешт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.